Друзі, мій ранок сьогодні без руханки. Насправді, тому що я 5 хвилин ще тому була у ліжку. Я сьогодні проспала. Сьогодні проспала, і замість 7:20 мої очі відчинились о 7:45. Але це дуже добрий знак. Знак того, що, знаєте, організм почав розслаблятися, відпочивати. І в мене ще є 3 дні <laughs> такого стану. В понеділок вже знов треба збиратись. І так, друзі, ми сьогодні їдемо з цього райського куточка, вертаємось додому в Лісабон. Давайте традиційно підрезюмуємо, що і як, для кого цей курорт, що сподобалось, а що ні. Цей курорт Віламора в Алгарве ми відвідуємо щорічно вже 9 років. І він ніколи не змінюється. Стабільний, сімейний, доглянутий, людний, якщо це серпень, комфортний для нас. Звісно, тут, якщо ви відпочиваєте, потрібна автівка, бо все одно в більшості своїй до пляжу треба їхати. Ну, або знімати так, щоб, знаєте, йти, ваш шлях був мінімальний до пляжу. Пляж здебільшого тут сімейний, тобто дуже багато дітей, тому якщо діти вас бісять, це не ваш варіант. Якщо ви пара, я б вам рекомендувала обирати інше узбережжя. Воно буде більш море там, океан там більш бурхливий, <clears throat> більше молоді і менше дітей. Знаєте, до появи дитини наш розклад у відпустці був дещо іншим. Ми прокидались, снідали, і в нас було так. Ми їхали спочатку зранку на один пляж, потім десь в районі обіду ми їхали на інший пляж. Там, наприклад, обідали десь в ресторані чи в барі. І потім ще їхали на третій пляж. Тобто ми десь за день відвідували 2-3 пляжі в діапазоні десь максимум 1 година шляху. От, тому Відпочинок був більш активний, це зрозуміло, але зараз ви розумієте, що в нас є денний сон малючка, тобто нам десь о 12, о 1 треба бути вдома, бо на пляжі він не спить. <clears throat> Ну, така особливість. Хотіла вам розповісти, що Netflix зняв документалку на 8 серій про те, як в цьому регіоні, в Португалії, в Алгарве, викрали дівчинку. Дівчинку-туристів, доньку Меделін Маккан. От, тому, якщо ви в пошуках, що подивитись, можете подивитись цю документалку від Netflix, там 8 серій. Це, звісно, трагедія для батьків була того часу, це було дуже давно. Але так її і не знайшли. Нема хеппі-енду в цій історії. Так що така була, це просто, знаєте, міжнародний такий був скандал, бо зазвичай в Алгарве доволі тихо, доволі спокійно. Якщо і є якийсь кримінал, то це щось таке дрібне, якісь крадіжки, знаєте. Ну, нічого такого, дуже все спокійно. А тут прям викрасти дитину, ще й туристів з Великобританії, то було такий розголос був міжнародний. От, поліція з обох сторін, і британська, і португальська, шукали, і були навіть там підозрюваний один. Ну, не буду спойлерити, подивіться. І ще, друзі, про відпочинок я зрозуміла, що для нас такий варіант працює. Коли ми живемо умовно в квартирі, де є кухня, ми можемо чередувати приготування їжі вдома, можна піти кудись в ресторан, можна купити готову їжу в кулінарії в супермаркеті. Ну, це дуже зручно. І мати якісь перекуси також вдома, знаєте, там ввечері якісь і фрукти, і там пудінги, щоб був холодильник. Ну, коротше, дуже зручна історія. От, і, звісно, для пиріжечка, щоб можна було приготувати якийсь і супчик, і інші страви. От, тому, якщо вас не пугає натовп, то в серпні можна сміливо обирати Віламору і насолоджуватись. Єдине, парковки повні всюди, дорогі, звісно. От, на пляжах теж натовп. Але той, хто пережив Кирилівку, Коли, знаєте, біля твоєї голови чиїсь п'ятки лежать. Я думаю, того Віламора не спугне кількістю відпочиваючих на пляжах. От. Так що такі висновки. Я подумки зараз іду і прощаюся з цим місцем десь на рік. Знаєте, така в мене вдячність, що я тут ходила, що я тут була. Ну і давайте подивимось кілька кадрів. Просто на згадку залишу їх тут. Так, метрики вашій увазі. Останні алгарвські метрики цього року. Заключний сніданочок сьогодні з помідоркою. Тут у нас круасанчик, авокадко. Зараз після сніданку з маленьким підемо на басейн трохи. Чоловік зараз прибирає, збирається, потім він мене змінить і я піду збирати свої лахи. А маленький буде весь час у басейні втомлюватися перед поїздкою. Зранку басейн взагалі спокійний, жодної людини нема, бо зазвичай люди зранку всі їдуть на пляж, а вже після обіду залишаються в басейні. Вчора ввечері дуже багато дітей було. От. Але якщо робити навпаки, то можна насолоджуватись відпочинком без людей, без сторонніх людей. Так, Дані? Що, Дані? Пішли у басейн? Давай, кидай свої наплічники, нарукавники. Як їх правильно назвати, я не знаю. Пішли, Дані. І опа. Де дой-дой? Ось тут дой-дой, так? Вже майже загоїлись. Царапки. Царапки, так? Ті? Дой-дой. Добре, Дані. Все, ми вже зібрались. Я зібрала себе, зібрала пиріжечка. Чоловік зібрав себе і прибрав у квартирі. Ми готові їхати додому. Зараз вже 12.
І буквально 5 хвилин, 5-10, <laughs> фінальні збори. Їхати недовго, десь 2,5 годинки. В планах по приїзду закинути прання. І, знаєте, хотілося теж помити волосся, якось використати усі засоби, які в мене є. Ось так ми сидимо, останні хвилини знаходження тут, і будемо їхати. Так, Дані? Друзі, оце я так виглядаю, баули. Чоловік поїхав окремо, в окремому ліфті, з візочком, з маленьким і теж з валізами, з моєю, з його. Ми вдома. Ми вдома, нарешті. Поки мене не було, прийшла посилочка. Я замовляла якісь косметичні засоби. Вже прям точно-точно не пам'ятаю, що саме. Якось вони довго відправляли, бо я планувала отримати ще до відпустки, але в результаті, бачите, отримала тільки, тільки після. Я вам зараз покажу, що я замовляла. Так, ось такий пакуночок. Так, в нас тут Mask Fit Red Cushion. Може, це подарунок, бо я не пам'ятаю, якщо чесно, щоб я це замовляла. Чесно, не пам'ятаю. Ось таке. Так, це подарунок. І так, я замовила Тір-Тір, ніацинамід 20% замовила. Ще замовила пептиди, ось такі. І ось такий серум. Так, Дані? Що? Що? Зі своїм другом. Іди віднеси його у ліжечко. Іди віднеси у ліжечко. Де його місце?
Даня, не чіпай. Даня, відчепи. Відчепи свою руку. Зробила тренування силове з гирею. Ну, я думаю, ви бачили, я знімала, вставлю фрагменти. І все, мертва на килимку. Чоловік купає малого. Треба йти підключатися, приймати участь. А сил вже нема. Перша домашня вечеря. Друзі, ми вже покупані, чистенькі. Готуємось йти вкладатись. Тому закінчую цей влог. Дякую, що додивились. Гарного вам дня і побачимось. Bye-bye!